На початку місяця маємо трагічні новини. Під Донецьком від отриманих поранень обірвалось життя Валентина Калюка та зупинилось серце Геннадія Лавриненко. Про сумні звістки повідомив міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соціальних мережах, висловивши співчуття родинам загиблих від імені усієї громади Кам'янського.
двадцять шостого жовтня в Донецькій області під час участі у бойових діях загинув наш земляк Валентин Калюк. Він народився першого листопада сімдесят другого року, навчався у Кам'янському центрі підготовки та перепідготовки кадрів. А після проходив строкову військову службу і багато років працював на Дніпроазоті. Став до лав Збройних сил України тридцятого вересня. У Валентина було багато друзів, адже він був надійною людиною і завжди приходив на допомогу.
Я його знав особисто з першого класу. Ми виросли в одному дворі. Він мене навіть навчив на мопеді їздити. Це були перші, перші такі класні стосунки. Людина сама по собі була, ну, ну, зовсім добра, ніколи, скажімо так, нікому нічого поганого не зробив. Е, е, і, е, знаєте, в наш, в наш вік е, можна було в п'ятдесят років знайти в собі там якісь болячки, якісь проблеми і не піти до армії, до лав Збройних сил України. А людина не побоялася, пішла. Низький уклін герою, слава герою.
Валік мені запам'ятався як людина на позитиві. Він завжди посміхався, завжди був позитивний, усміхнений хлопець. І я підтримую слова свого побратима, тому що він виявився чоловіком до кінця. Він не відсиджувався вдома, а пішов і захищав нашу країну.
В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та близькі. У чоловіка залишилася дружина, дві доньки, мати та брат. А двадцять восьмого жовтня під час виконання службових обов'язків не витримало серце п'ятдесятивосьмирічного Геннадія Лавриненко. Чоловік тривалий час працював на різних посадах у М В С України. Був учасником ліквідації аварії на ЧАЕС. У нього залишилися дві доньки і дружина. Вічна пам'ять і слава героям. Доземний уклін нашим воїнам-захисникам.